Наш інформаційний день триває. Українські бійці готуються до ігор нескорених. Змагання серед військовослужбовців та ветеранів, які отримали травми та поранення, триватимуть у Німеччині із дев'ятого до шістнадцятого вересня. Детальніше про підготовку до змагань ми поговоримо із начальником відділу психологічної допомоги Департаменту реабілітації і медичного забезпечення Міністерства ветеранів Ігор Костріков з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Ігоре.
Вітаємо.
Вітаємо вас. Вітаю вас від Міністерства у справах ветеранів України. Доброго дня.
Дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Власне, до старту змагань залишається буквально кілька днів. Як триває зараз підготовка наших спортсменів?
На сьогоднішній день спортсмени вже знаходяться в Німеччині. Зараз вони перебувають на базі в місті Варендорф, Німеччина, і вже вирушають безпосередньо до Дюссельдорфу днями для того, аби приймати безпосередню участь у міжнародних спортивних змаганнях «Ігри нескорених».
Пане Ігоре, скільки учасників увійшли до складу нашої команди? Хто бере участь вперше, а хто, так би мовити, вже з певним досвідом виступів?
Насправді, цьогоріч всі наші учасники є новими учасниками, за одним єдиним виключенням. Пані Юлія Паєвська вже мала би приймати участь минулого року, але через те, що була затримана країною-агресором і перебувала перед арештом в Російській, під арештом в Російській Федерації, цього року вона також буде приймати участь в іграх нескорених, але буде приймати участь, по суті, вперше, але минулого року вона вже приймала участь у відборі і тренувалася спільно з тою командою, яка мала би бути на міжнародних спортивних змаганнях в місті Гаага в двадцять другому році.
У цьогорічних...
Всі наші учасники, спортсмени пройшли відповідні тренування, навчально-тренувальні збори, тому ми можемо сказати, що всі є доволі досвідченими і здатні насправді поборотися за перші місця під час міжнародних змагань.
Власне, з приводу самих змагань, чи варто очікувати змін у дисциплінах, самому, власне, проведенні змагань, чи все буде за тим сценарієм, який був минулоріч?
Насправді цього року, двадцять третього, відбулися певні зміни. По-перше, до країн-учасниць доєдналися дві нові країни. Цього року участь в загальному в міжнародних спортивних змаганнях «Ігри нескорених» загалом приймає двадцять дві країни, і серед них є дві нові країни, а саме Колумбія та Ізраїль. Також відбулися зміни в спортивних дисциплінах. Вперше цього року буде представлена така дисципліна спортивна, як настільний теніс.
До речі, знаємо, що змагання відбуватимуться у десятьох видах спорту. А чи у всіх буде представлена безпосередньо наша команда?
Цього року Україна бере участь і наша команда в дев'яти видах спорту. Ми лише, лише будемо не представлені у виді спорту такому, як регбі на візках. По-перше, в нас не було відповідних заяв до участі. По-друге, технічно важко було забезпечити саме підготовку з цього виду спорту, тому що для нас, як для українців, цей вид спорту не є традиційним, але на майбутнє ми плануємо розширювати і також включати в нашу програму регбі на візках для всіх учасників ігор нескорених на наступні роки.
Ну і насамкінець про важливість таких змагань. Наскільки вони є важливими з точки зору реабілітації, з точки зору е, спортивного дозвілля для спортсменів, для ветеранів українських.
На думку Міністерства у справах ветеранів України, ці змагання насправді є надзвичайно важливими, тому що ці змагання не є просто звичайними спортивними змаганнями, де участь приймають ті особи, які здобули певні спортивні досягнення або зайняли перші місця. Саме ці змагання, вони мають найперше реабілітаційний ефект, адже саме за тих критеріїв, які нам надаються організаторами ігор, Фундацією ігор нескорених, визначальним критерієм, а саме сорок відсотків із усіх інших критеріїв, є саме вплив цих спортивних змагань на той реабілітаційний ефект, який вони матимуть на особу. Тому ми вважаємо, що в рамках переходу людини від військової кар'єри до цивільного життя, в рамках відновлення людини, в рамках її реабілітації, саме така участь в міжнародних спортивних змаганнях є надзвичайно важливою. Адже це і командні види спорту, це і адаптивні види спорту, і це можливість відчути себе в новому амплуа, викласти свій потенціал в спортивних змаганнях, в спортивних досягненнях. І ми, на думку Міністерства у справах ветеранів, це має надзвичайну користь для наших учасників. Ми спостерігаємо за їхнім зрост, зростанням, за їхнім відновленням і також бачимо ті зміни, які відбуваються з усіма членами нашої збірної команди.
Так, тут важко з вами не погодитися. Справді, пане Ігоре, розуміємо, звичайно, що насамперед, як ви вже зазначили, це психологічна реабілітація, це адаптація, певна адаптація до цивільного життя. Але ми розуміємо, звичайно, що і спортивний фактор також присутній. Чи ставили перед командою якісь певні завдання?
З командою працювала досвідчена команда тренерів.
під головуванням головного тренера, радника міністра у справах ветеранів Олени Яновської. І, звісно, команда доволі високо підготовлена. Певних завдань для того, аби зайняти лише місця, оскільки основна функція цих змагань є все ж таки реабілітація і відновлення, не ставилося. Але ми щиро віримо, що наші учасники достойно представлять нашу Україну, в тому числі і на спортивному фронті, і повернеться з багатьма медалями за видами спорту, а також будуть приводом для того, аби український прапор і український гімн лунав неодноразово під час міжнародних спортивних змагань.
Ну і ми також віримо в
Ігри нескорених двадцять двадцять три. Їх наживо транслюватимуть місцеві телеканали Суспільного, Суспільне спорт та новий супутниковий телеканал Суспільний спорт, який наразі мовить у тестовому режимі.